Декомунізація на Львівщині. У Меденицькій громаді знесли два радянські пам'ятники. Незламні матусі. Як живуть переселенки у центрі матері та дитини. Незряча школярка з Львівщини зібрала понад півмільйона гривень на допомогу Збройним силам.
На в'їзді до села Грушів із середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років стоїть такий гранітний пам'ятник. На ньому є зображення радянської зірки, присвячували його радянським льотчикам, пояснює голова громади Василь Джумага.
Такі робили поля солдатської слави для різних родів військ, де були танкісти, де штурмовики, де льотчики, такі знаки кругом по полях і встановлювалися. Чому він був встановлений льотчикам? Тому що є по розповідях старших людей, що за рікою у нас було, є площадка така, і там був такий невеличкий аеродром, там з, мали можливість сідати такі невеликі самольоти.
Сьогодні приїхала техніка та радянську стеллу зносять.
За радянських часів зі школи от, на дев'яте травня парадом сюди ходили, відмічали, задіювали школу. Але зараз люди це не підтримують, бо то є наш ворог. Краще на цьому пам'ятнику поставити нашим воїнам загиблим, які віддали життя.
За словами старости села, на цьому місці і планують облаштувати місце для вшанування захисників України. А іще один радянський пам'ятник погодили знести у сусідньому селі Верхній Дорожів. Тут він розташований посеред тепер уже приватної ділянки. Цей чотириметровий пам'ятник за радянських часів завершувала п'ятикутна зірка. Владислав Грицюта, власник цієї ділянки, каже, чекав на знесення монументу, щоб облагородити цю територію та планує до літа спорудити тут магазин.
Я радий, що ми сьогодні знищили таку стелу радянського часів ще. Її давно треба було вже знищити. Я знав, що знесуть. Я знав, що знесуть, тому що в моєму житті це вже друга стела на моїй приватній ділянці. Так що це в мене ще є один, ну, одне е, комерційне приміщення, і там також стояла стела до тридцятиріччя воз'єднання України з Росією. Це не актуальні пам'ятники, їх давно треба було знищити.
Наступними у цій громаді мають декомунізувати меморіали, де є військові поховання, каже голова громади.
Ну, в нас порядка десяти таких монументів, які два з них ми сьогодні були свідками, які ми демонтували. Маємо ще два монументи, але там трошки процес складніший, бо там є поховання.
Ми будемо звернулися до організації, яка здійснює, займається перепохованням. Є загиблі на тих похованнях, ми зробимо демонтаж із перепохованням на кладовище.
За його словами, тепер на території Меденицької громади, що налічує вісімнадцять сіл, залишиться ще дванадцять радянських монументів, які мають декомунізувати. Ірина Мочульська, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львівщина.
Сьогодні у Львові попрощалися із трьома захисниками. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Андрій Андрушко народився у Львові. У мирний час займався реставрацією церков. Згодом працював у правоохоронних органах. Упродовж дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років захисник виконував бойові завдання у зоні АТО в лавах двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації чоловік став до лав сто третьої окремої бригади сил тероборони. Андрій Андрушко загинув двадцять четвертого березня, йому було п'ятдесят три роки. Остап Лізанець також родом зі Львова. У мирний час працював у будівельній та охоронній сфері, згодом за кордоном на заводі. Із перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровольцем пішов на війну. Боровся із військами Р Ф у лавах двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Військовий загинув двадцять четвертого березня, йому був тридцять один рік. Микола Геба народився у місті Липкани в Молдові. На початку двохтисячних років чоловік переїхав до України, потім працював у Бельгії. Із початком повномасштабного вторгнення повернувся за кордону та вступив до сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони. Військовий загинув двадцять сьомого березня, йому було сорок три роки. У Львові відкрили координаційний простір допомоги «Мелітополь саме тут, Львів». Він діятиме на вулиці Січових Стрільців, вісім. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Там люди, що евакуювались з Мелітополя, зможуть отримати медичну, психологічну, гуманітарну та юридичну допомогу. Також там відбуватимуться культурно-розважальні заходи для дітей та дорослих. Це другий такий простір допомоги мелітопольцям, який відкрили в Україні. Перший такий центр є в Запоріжжі.
Тетяна Олійникова – переселенка з Луганщини. Вона перша мешканка центру «Незламні матусі». Сюди поселилась влітку, коли ще була вагітна. Зараз її сину Святославу сім місяців. Хлопчик народився першого вересня. Тетяна пригадує, як рік тому, в останній день березня, виїжджала з окупованого Старобільська.
Ну, після того, як почалася війна, ми ще місяць майже прожили в окупації, потім переїхали зразу до Львову. Спочатку жили в школі, чотири місяці, а потім вже потрапили в це містечко. Я виїжджала з молодшим сином сім років, з мамою чоловіка і з його меншим братом.
Чоловік Тетяни – прикордонник з перших днів на фронті. Нещодавно він отримав осколкове поранення.
Ну, він був в Бахмуті, його поранило, він зараз на лікуванні, але скоро знову повернеться в Бахмут.
У центрі «Незламні матусі» Тетяні подобається. Каже, тут є усе необхідне для життя – душові, пральня, дитяча кімната, кухня, їдальня. Проте тут жінка може лишатись до моменту, коли її дитині виповниться один рік. Далі Тетяна буде шукати житло, адже планує залишитись у Львові. Зараз центр «Незламні матусі» заселений менше, ніж наполовину. Його керівниця Лілія Кільчицька розповідає, у двох дерев'яних будинках живуть дванадцять жінок-переселенок та двадцять шість дітей.
Поселялися у нас різні матусі, як вагітні, так і з новонародженими дітками. За час нашої роботи в нас народилося десять діток в центрі. У нас як одна велика родина, стараються одна одній допомагати, тим більше так, як вони всі з маленькими дітками, кожна дає пораду одна одній, ну, контактують супер.
Збудували будинки для вагітних переселенок та жінок, які нещодавно народили, за гроші Червоного Хреста.
Такого типу в нас виглядають кімнати. Кожна кімната облаштована двома шафами, двома ліжками двоповерховими, є комод з пеленальним столиком для маленької дитинки, стіл, стільці, дитяче ліжечко.
Загалом тут може жити більше сотні мешканців. Ольга Дейнека, Олег Реп, Суспільне новини Львів.
У приміщенні Львівського залізничного вокзалу запрацював простір для пасажирів з дітьми. На відкритті читала казку дитяча письменниця Мар'яна Савка.
Це було таке світломаскування, щоб потяг був практично невидимим. Він мчав через цілу країну, і на ньому практично не було світла, і його було непомітно.
Серед перших відвідувачів дитячого простору Єва, їй два з половиною роки. Вона з мамою повертається додому у Київ. Звідти вони евакуювались восьмого березня минулого року.
Ой, це було дуже довго і дуже важко. Це була спочатку дорога до Львова, три дні у Львові, а потім автобус до Польщі. Ну то вже <laughs> час прийшов, там тато чекає.
Кирило з Дніпра, хлопчик з мамою прибув до Львова о дев'ятій сорок. Одразу зайшли в новий простір.
Шикарно, тому що так, якщо ти чекаєш або ще щось, нікуди діти дитину, йому скучно, він сходить з розуму, а так хоч він зайнятий, <laughs> грається з дітками, велика площа, гарно.
Зона для пасажирів з дітьми поділена на три кімнати. Одночасно можуть розміститись до трьох сотень дітей.
Це перший зал, в якому діти розуваються, залишають свої речі, тут є гардероб, є адміністрація, на якій завжди можна взяти водичку, чайок, книжечки цікаві, і далі вже з ними ходити по зоні або забрати з собою у подорож. Це велика ігрова зона. Тут є різноманітні активності, тут у нас завжди буде присутній психолог, присутній аніматор. Тут можна малювати, тут можна бігати, тут можна стрибати. Трошки далі У нас є спеціальна зона. Давайте я вам покажу. Тут у нас ще є зона для грудного вигодовування та для сповивання дитини. Вона відокремлена від усієї решти кімнат в цьому просторі.
За час повномасштабного вторгнення через львівський вокзал евакуювались понад п'ять мільйонів людей, розповів начальник львівського вокзалу Роман Синишин. Серед них один мільйон – це діти.
Під час повномасштабного вторгнення, коли у нас почали прибувати пасажири з дітками, ми почали розуміти, що нам потрібно відвести якийсь такий куток саме в залі очікування, де могли перебувати дітки. Тобто, щоб якісь педагоги, тобто з наших волонтерів, могли займатися, розрадити їх, тому що ми бачили, що в тих дітках був просто страх в очах.
За словами заступника директора філії «Вокзальна компанія» Сергія Олійника, простір «Спільно» створили разом фонд ЮНІСЕФ та Укрзалізниця. Такі зони вже функціонують у Харкові та Києві. Планують відкрити в Одесі та Дніпрі. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Боже, врятуй Україну, нашу найкращу перлину.
Дев'ятирічна Анна Марія зібрала шістсот п'ятдесят тисяч гривень на потреби армії. Дівчинка від народження незряча, однак це, за словами її мами, не завадило їй навчатися в музичній школі та волонтерити для зе ес у.
Ну, на армію я е, сказала е, мамі, що я хочу волонтерити, оскільки мій брат е, зараз е, воює в Бахмуті, він зараз отримав ранення. Ми почали вчити патріотичні пісні, е, викладати їх в інтернет, і я вирішила волонтерити цими піснями.
Від літа минулого року Анна Марія разом з одним зі старших братів почали виступати в рідному місті Комарно та у найближчих населених пунктах. Каже, розказували вірші та співали патріотичні пісні на вулицях та у церквах.
У підвалах сестричкою вже надоїло ховатись. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах.
Спершу я був дуже здивований, що Анна Марія настільки багато грошей вже назбирала на цю сто двадцять п'яту бригаду. Я був дуже здивований. Особливо, коли вона купила машину.
Усі зібрані гроші, а це вже понад півмільйона гривень, скеровують на допомогу війську, розповідає мама школярки Наталія Бражник.
За ці кошти ми купили е, взуття, одяг, харчування, медикаменти, е, купили е, ніч, дрон. Недавно купили рації, які відправили хлопцям на передову. Е, машину купили за її кошти, теж так само освятили і зараз чекаємо покраски і відправляти, теж так само машина буде їхати туди до хлопців.
Анна Марія навчається у Львівській музичній школі імені Кос-Анатольського. Уже два роки опановує гру на бандурі, розповідає її викладачка Ольга Вільгуцька.
Ну, що я хочу сказати? Текст, ноти, все є вірно. Ритмічно також вірно. Спершу я думала вчити її тільки співати. Але мрія дівчинки була грати на бандурі. Ну, звичайно, за сорок шість років моєї педагогічної праці це перший випадок, перша дівчинка з вадами зору. І я, чесно кажучи, не знала, що зачати. Почали вивчати інструмент. Ви знаєте, напрочуд ми дуже швидко з тим справилися. Дівчинка є здібна, дівчинка є розумна, має чудові музичні дані.
За словами Ольги Вільгуцької, її учениця є лауреаткою багатьох всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Сама ж Анна Марія каже, що планує й надалі допомагати українській армії.
Я буду далі волонтерити, тому що я хочу, щоб скоріше закінчилася війна.
Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.